Своїми телесними очами бачимо цей чудотворний образ, прославлений е, і значний для нашої буковинської землі. Ми склоняємо наші серця, наші глави перед Божою Матір'ю, просячи, щоб вона завжди була в нашому житті. Сьогодні, коли бачиш то о, торжество, яке тут відбувається, не віриться, що тридцять років тому тут все було інакше, простіше було. Владика Лонгін тут трудився, і Матір Божа за його молитви, за молитви його пастви благословила таку милість, що прославила це чудове, гарне село Бояни на весь світ. І де не буваєш, і в Єрусалимі, і в Америці, в Європі, всюди. Це е, образ Пречистої, всюди знаний, всюди шанований. Тому в сьогоднішній день дякуємо Богові, дякуємо Його Пречистої Матері, Богородиці, Діві, за ті милості, які є над нами. Сьогодні важкий час, непростий час. І це спонукає нас ще май крепше, май усердніше молитися до Пресвятої Діви. І знаємо, що її заступництвом, її ходатайством переживемо ті всі труднощі, проблеми, неустрої. Переживемо, і Господь дарує нам своє благословіння, свою благодать, свою милість. Тому сьогодні, як е, ніколи, відкриваємо свої серця і молимося Пречистій, щоб вона не полишала.